Всім привіт, друзі мої! Першим ділом в сьогоднішньому відео хочу всім вам подякувати за те, що ви в мене є. Нас уже на каналі 1000. Я дуже радий цьому. Саме ви мене мотивуєте знімати нові відео, щось показувати вам. Ваші коментарі мене в мою підтримку, мене дуже мотивують. Я всі коментарі перечитую і беру до уваги ваші зауваження і поради. Всі ми люди, всі ми учимося. Я не кажу, що я великий знавець в усьому. І я думаю, ми разом можемо один одному щось корисне порадити. Отже, друзі, хотів для вас сьогодні зняти відео, зробити ножовку з нуля із двохручної пили з Дружби 2. Ну, але у дружини свої плани, а з дружиною спориться погана затія для мене. І так як я закупився LED-лампами, і мені на це у мене люстра із ванної кімнати. Зроблена вона власними руками. Така простенька вона. І погоріли ці LED-лампи. Вони слабенькі, мабуть, на 3 кВт. І залишилась тільки одна у ванній, світло як каганець. І вирішив я, так як вони вже закуплені, ці LED-лампи. Але я все одно вирішив не залишати вас без сьогоднішнього відео. І хочу вам провести маленьку екскурсію у свою ванну кімнату, яку я зробив доволі давно. В кращих традиціях нашого каналу. У нас максимум за мінімум. Так що, друзі, інтер'єр у моїй ванній кімнаті зроблений буквально за декілька гривень. Це в прямому і переносному смислі. Я вам все поясню і покажу, проведу вам екскурсію. Звісно, не пентхаус, але я думаю, такий варіант інтер'єру, я думаю, вас зацікавить. Добре, друзі, зараз зроблю заміну LED-ламп Установлюю цю люстру на місце і проведу вам екскурсію. Вам же ж, друзі, ще раз всім дякую за те, що підтримуєте мене. І я вам бажаю хорошого настрою і приємного перегляду. Ну що ж, друзі, повісив я свою люстру. Ледки, напевно, потрібно було не купляти, а купляти стрічку цю ледовську, як вона називається. І стрічкою було б набагато краще. Але і так нічого. Висить вона на цепочках у мене. Ось такий має вигляд. Довжина її аж 1,70 м. Доволі довгенька.
Ось це, друзі, старі двері. Я їх фарбу на них випалив. Поробив ось такі реєчки, оце скло. З іншого боку воно пофарбоване, двері пофарбовані. І ось вийшли ось такі двері. Ось такий вигляд мають. Двері старі. На ладан єлі дихали, на силу їх склав докупи. Ось такі стіни виходять, друзі, з таких тонесеньких реєчок. Такий вид має потолок з переходами. З цього боку не дороблено, так як закінчилась у мене морілка для цього всього діла. Тут лічильник ніяк не винесуть на двір, тому що якщо ти хочеш сам винести, за це треба платити. А якщо електрики виносять, то це безкоштовно. Чому так, я не знаю. І я вирішив оцю же сторону стіни не зафарбовувати в темний колір, а вийшло ось так з переходиками. Ось так. Ось ванна ось така. Ванна купувалася 1,30 м, і для неї, і до неї підножки продавалися окремо. Ну, на той час я не пам'ятаю, але підножки коштували не так і дешево. Тож я, щоб зекономити, купив саму ванну, а вже під ванну зробив каркас дерев'яний сам. Уліз тут за рахунок того, що ми купили 1,30 м ванну, для того, щоб уліз тут унітаз. Якраз він тут став як ніколи. Ванна ця вся стоїть на дерев'яних полах. Потік кран зняв, потрібно купляти новий. Зробив ось таку полицю. Тут не доробив, ще треба доробити. Тут для одягу брудного, для стірки ящик. І пральна машинка стала.
Ось такий вид це має. Ось скляні полички. Тут у нас всяке таке для ванної кімнати. Це була, друзі, кладова. Стіни тут дуже були криві, мазані. Тож я робив рейки на дюбеля, потім через 20 см знову рейки. Рейки, що до стіни кріпилися 30 мм, потім рейки поперечні 20 мм. І вже на ті рейки прибивались оці ось таким пояском, перекривав цвяхи, ті, що тут на рейки прибивались. Получилося 20 см між ними ширина. Ось тут недороблено, зараз я вам покажу. Ось, бачите, ось рейка, і вона перекриває оці цвяхи і стики дощечок, тому що дощечки, ось стіна, мазанка, потім поперечна рейка, потім вертикальна рейка, потім горизонтальна. І вже на неї набивалися оці дощечки. Ось така, друзі, ванна кімната. Звісно, не євроремонт і є там трохи недоліки. Ніяк не приберуся докупити гвіздочків, лаку і морілки, щоб все це доробити. Так як робилася ця ванна кімната із кладової, 2 на 2 метри виходить. Будинок у мене ще з совєтських времен построєний. Стандартна постройка, коридор, кладова і три кімнати. І от із цієї кладової я зробив собі ванну кімнату. Робилось все це взимку, так як прийшлось і довбати мерзлу землю під труби на каналізацію. А всередині, так як не було можливості забетонірувати підлогу, то підлогу довелось зробити дерев'яну. Але за час користування ні одна дошка не стрюхла і стіни ведуть себе нормально. Реєчки ці зовсім тоненькі.
Багато було обрізків, батько мені трішки підігнав, і в мене було обрізків. Я їх не викидав на дрова, так як дрова з них нікудишні, хіба на розпал. <clears throat> Із тих обрізків я вирізав ось такі реєчки 5 мм на 30. Тобто після обрізання, вирізання оцих реєчок, там з обрізків не залишалося абсолютно ніяких відходів. Все воно йшло у діло. І ось таким чином, такий, як сказати, сільський варіант, буквально там 2 кг гвіздочків 30 мм. І закупив я був скло для поличок і для люстри. Ну, я не вважаю це взагалі за витрати. Це сущий пустяк. Друзі, не судіть строго. Робив я, з чого було, і робив я як міг зробити. Викручувався з ситуації як міг. На той час не було. Та й зараз такі часи важкі. Але вже ж, що маємо, те маємо. Я, в принципі, своєю роботою задоволений. Це краще, чим користуватися ночвами всякими або мисками. Таке, як не є, ванна є ванна. Тим більше для сільської місцевості. <clears throat> Ось таке відео, друзі. Ось такий максимум за мінімум. Я всім вам дякую ще раз за те, що підтримуєте мене. На сьогодні я з вами прощаюсь. Всім удачі і всім пока.